Шановне панство, привіт-привіт, мої вітаннячка, друзі, миру добра. Сьогодні вже в нас дуже багато відео вийшло. Е, ну, як ніколи, прям сьогодні багатенько. Ну що ж, і знову нас балують підписники. Сьогодні буде відкриття контейнерів містичних, і я то вже знаю, що випало звідси. Ну, реально, така нагорода падає раз там, я не знаю. Мені за всі ці роки двічі випадала така нагорода. Раз на твінку, раз на основі. Зараз подивимось. Це відкриття містичних контейнерів. тридцять чотири штуки. І зараз подивимося, що ж тут буде дропатись. Поїхали. І відразу аналізуємо, дивимось. До речі, дякую за це відео. Людині така, та, що прислала мені його. Дуже тобі велике дякую, що ти підтримуєш мене, підкидуєш на канал. Це дуже, дуже, дуже супер. Та й люди будуть бачити, що з містика, коли кому що дає, двісті золота вилетіло, да? Тут пішли звичайні містики. Так. Угу. Соточка, соточка. Ну, сто. сто це не сто тисяч. Ждем сто тисяч, можливо, буде. А можливо і не буде. Чекаємо. сто золота знову падає. Золото, до речі, більш-менш часто, бачите, ну, можливо, яка є людям, от їхні кон... Ось! Ось оця, ух, нагорода, друзі! Анімований аватар. Анімований аватар, який можна обміняти за, за десять тисяч золота, випадає із містиків первого рівня. Ви розумієте, який там, який там процент. Це просто, ну, я не знаю, везунчик. Те я й хотів вам сказати. Два рази в житті мені за моїх одинадцять років випадали. Цей аватар раз на твінку, раз на основі. А людина вже не раз писала мені, каже, що йому вже двічі сто ка випадало. То раз перед Новим роком, після Нового року. Мені так, на жаль, не щастило, а може й до щастя, хто знає. Дивимось. І що в нас? І в нас падають, друзі, вже не перший раз сертифікати падають. І що хочеться ще вам сказати. Е, з цим, з тим знайомим, з цим паном, який присилає це відео, так, ми вирішили, що ці всі його сертифікати, ну як, він вирішив, мені запропонував, я, в принципі, підтримую, ну, так як він банкує, я лише викладую, що всі сертифікати, які він буде збирати, там, можливо, сотню збере чи п'ятдесят штук, потім зробимо окреме відео і виложимо на каналі. Тому зараз просто будемо лут золота. Е, Щось отаке. От, дивіться, три тисячі. Який процент на три тисячі? Ну це, ну, неймовірно, да? Ви розумієте. Ну, все ж таки вони падають. Отдельно зробиться відео, тому будемо на це очікувати. Велика куча, тридцять сім штук вилетіло первого рівня, всі остальні другого рівня. Ну, сертифікати нам повипадали, але ми зараз їх, друзі, не будемо відкривати. Уже є сім штучок. Назбираємо більше і потім будемо викидувати більше. Вам хочу подякувати за перегляд, за подобайки, за підтримочку, за коментарі. Автору ще раз за підтримку, за те, що ти кидаєш. Вам бажаю всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.